Сплять на траві, готують на вогнищах, тримаються на позитиві. Солдати п'ятої батареї 27-го артполку знаходяться в зоні АТО. Активісти Сум відвезли хлопцям гуманітарку: вогнегасники, бронежилети, медикаменти, теплий одяг, листи від дітей. Чого ще потребують українські захисники? Далі Світлана Паламарьова. Зруйнованих населених пунктів Донеччини виїжджають цілими сім'ями. А от наші військові знаходяться там цілодобово вже майже два місяці. Сумські вепри так вони назвали себе. Зустрічають гостей із тилу. Пацани не розгружати. Пацани всю ніч їхали. а Ви стоїте з боку побут тут воєнний, але є й польовий салон краси. Іван на службі опанував перукарське мистецтво. Хоча за професією водій причаски, і так Як настроєння? Бойове. Або в машинах, або під машинами, на траві, на землі. Ну, ми, в принципі, вже привикли. Ми готові тут бути до тільки якщо б нас, щоб не обманували. Особливо, що стосується зарплати, хлопці переживають, чи забезпечені їхні родини на харчі ж не нарікають, готують навіть рибу, смажену, в'ялену, солену, її вдосталь, бо поблизу знайшли ставок. Для нас ж безплатний. А Хто ж нам що скаже? Кажуть, народна допомога така потужна, що з фронту навіть відправили продукти в дитбудинок. На фронті ж готують супи, їдять сало, але у вісні не дає спокою. Борщ саме таке. домашній гарячий. Замість гарячого борщу тут пригощають снарядами. Ракетна артилерія обстрілює сепаратистів і сама потерпає від обстрілів щодня. Це те, що с нами поділилися ребята, які стояли на блокпосту. Ми були, як би можна сказати в двох словах, без нічого. Дали нам муху, дали нам там пару гранат, пару, пару, патронів. пару патронів, да. нормальних, бронебойних. Бронебойних, освіти ракет. А це хлопчина Сум. Він доброволець, юний водій, електрик, днює і ночує в БТРі. Привіт, передаю родним родителям, бабусі, дідушки, брату, плем'яннику своєму. Хай же росте здоровий. Племінники, доньки, сини, дружини й батьки тут кожного чекають вдома. Говорять, саме це дає наснаги не здаватися. Потрібно звернутися живими і здоровими домой, щоб близькі нас зустріли в теплі, з радістю, щоб всі були живі здорові, щоб діти дождались». Щоб гордились своїми отцями. А щоб повернулися живими, сумські активісти привезли солдатам допомогу. Окрім броні, ліків, вогнегасників і одягу, ще один сюрприз листи. Ми чекаємо на вас. Дякуємо вам за все. Всього найкраще. Ми вас захистимо. Ні в чому не нуждаємося, тільки в вас. Вашої підтримки. А так все в нас. Їсти є, форма є. Дух у нас сильний. Будемо до останнього стояти. За нашу Україну Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко. на часі новини.